Чи підтримуємо ми Європейський Союз? Чи підтримуємо ми Україну в Європейському Союзі? Чи підтримуємо ми відставку ганебного президента Януковича? І чи купимо ми білет Януковичу, Азарову і іншій сворі не до Брюсселю, а до Москви і на Соловки їх? Дорога українська громада, п'ятдесят років тому в далеких Сполучених Штатах Америки був вбитий президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді. Була вбита американська мрія. Так само, але зараз Віктор Янукович намагається вбити українську мрію. Це мрію бути достойною, європейською, розвинутою, демократичною країною, де кожен з вас, який стоїть тут на цьому Майдані, знає, що його поважає його держава. Він знає, що таке людська гідність. Він впевнений в завтрашньому дні. І він гордий тим, що в нього є паспорт громадянина України. Ці потвори, які є антиукраїнські, вони ненавидять Україну, вони ненавидять все українське, вони ненавидять нашу історію. І вони хочуть знищити наше майбутнє. Повинні бути відправлені в темне історичне минуле. І так само в цей день, дев'ять років тому, тут, на українському Майдані, вперше за історію Східної Європи і пострадянського простору, колишня Совєтська Республіка, яка ще в дев'яностому році, за всіма прогнозами, повинна була навічно залишитися в складі Радянського тоталітарного Союзу, заявила про те, що ми вільна країна, ми вільні люди, ми боремося за свою свободу і ми її виборемо. Це була ваша заслуга дев'ять років тому показати, що ця боротьба була немарна. Так, були помилки. Так, були невдачі. Так, є багато розчарувань. Але так само є шанс. Історія дає завжди шанси. І знову на десятилітньому колі історії наш народ отримав шанс.